Усім привіт, мої любі глядачі та милі підписники! Сьогодні я хочу вийти до вас з таким цікавим інформативним відео на тему, як можна жити легко та не ускладнювати собі життя, як легко досягати поставлених цілей і йти до свого обраного результату, до свого такого жаданого результату, до фінішу, до своєї мети, до своєї мрії. Досить багато з нас люблять, знаєте, так, набагато ускладнювати своє життя, ускладнювати своїми, знаєте, такими думками про те, що я не гідний, я недостойний жити гарно, мені треба викладатися і багато працювати, щоб мати гроші, гроші йдуть до мене дуже важко. Багато хто з нас виховувався при таких умовах в житті, що ми мали щось доказати, щось зробити для того, щоб нас могли полюбити, нас могли похвалити. І ось це таке, знаєте, відчуття і картинка того, що наші бабусі, дідусі дуже-дуже важко працювали на той час, щоб мати хоч якісь гроші для життя. І багатьох у нас заклався ось цей стереотип, що ми дуже важко повинні працювати, щоб мати те, що ми хочемо, щоб заробляти гроші. Ось, і це все засідає в нашій голові, в наших думках, в наших діях. Ось, і мозок продукує, мабуть, кожен з вас часто стикався з тими думками, коли ми думаємо, я не піду на співбесіду, на таку мріяну мною роботу, на гарну таку ставку, начебто пропонують, і перелистували, шукали щось бідніше, щось таке скромніше, там, де ви могли би запросто піти влаштуватися, і ось ці бар'єри, які думки в нашій голові, вони нібито дають нам такий, знаєте, стоп. І все, і ви забуваєте про то, і йдете шляхом, як вам здається, найлегшого супротиву, але це невірно, це неправильно, і такі думки зазвичай вони руйнують ваше життя, вони не дають вам розвитку. Ось, ви маєте постійно думати про те, що все в житті дається легко, що не треба, знаєте, недооцінювати себе. Ці от комплекси, ці установки наші, які заклалися нам з дитинства, вони дуже-дуже нам заважають в житті і не дають нам такого розвитку, знаєте, бажаного такого результату. Ось, і багато залежить від того, наскільки ви здатні повірити в себе. От саме повірити, сісти і сказати, а чому би ні, чим я худший за тих людей, які, знаєте, амбітні, які вірять в себе, і вони просто набирають номер телефону, домовляються про зустріч, йдуть на співбесіду, Ось, і знаєте, люди, які вірять в себе, вони просто беруть, набирають номер телефону, звідки береться ось ця така впевненість в собі. Все залежить від того, як ми себе налаштовуємо на цей світ взагалі, що ми думаємо, чи зможемо ми бути кращими за інших. Ніколи не знецінюйте себе, бо, знаєте, кожен із нас – це унікальна людина, ви робите свої унікальні речі, ви маєте свій особливий талант, і ви маєте самі повірити в себе і, знаєте, зробити собі таке програмування, що все буде класно, все буде добре. По суті, всі наші мрії – це спогади нашого минулого. Коли ви в минулому мрієте про себе теперішнього і налаштовуєте на те, що я зараз піду на роботу, яка буде мені подобатись. Я не буду шукати собі, знаєте, негідну роботу, негідну зарплату, я буду стукати в двері, йти до свого розвитку і пробувати щось нове, нове, нове. І ніколи не падайте духом, якщо ви прийшли і там багато, припустимо, влаштовувались на роботу, багато кандидатів і вас не обрали, то, отже, якщо одні двері зачинились, обов'язково в іншому місці для вас відкриються інші двері. Головне, вірте в себе, вірте в свою унікальність, свої такі, знаєте, здібності, то, що кожна людина має право на гідне життя. І ми не маємо самі собі ускладнювати його ось цими такими наративами, настановками, що в мене щось не вийде, чим я кращий за інших, в мене нічого не вийде так, як мені хотілося. Ніколи так не думайте. Думайте, що я буду пробувати, і якщо в мене сьогодні не вийде так би, як мені б хотілося, то завтра це обов'язково вона все вийде в мене так, як я того хочу. Ось, тому що наші думки з вами — це дійсно наш світ, по суті, він не проти нас, він нам допомагає. Але допомагає в тому випадку, якщо ми для нього відкриті, якщо ми відкриваємося і робимо свій посил, те, що ми хочемо отримати в результаті. Ось тому, мої любі, я сподіваюся, цим відео я хочу вам показати і доказати, така є практика, коли ви даєте собі 5, там, 10 хвилин в день, ось так сісти і помріяти, і дати собі якусь таку, знаєте, мега-настанову про те, що в мене все вийде, я дуже унікальний, я дуже амбітний, і я хочу, щоб гроші до мене йшли легко. От раніше я також мала дуже багато комплексів, знаєте, в дитинстві я виховувалася в неповноцінній родині, батька з 3 років в мене не було.
Тому як він пиячив, матуся з ним розвелася. Ось, і так як в мене була неповноцінна родина, у мене ще є братик, він на 7 років мене старший за мене, моя матуся була змушена працювати дуже-дуже, знаєте, важко для того, щоб заробити грошей, для того, щоб нас прокормити з братом. Ось вона їздила також і <clears throat> по різним регіонам України, скуповувала одяг, продавала на ринку, працювала касиром на вокзалі, білетним касиром на вокзалі Запоріжжя 1, <clears throat> залізничному вокзалі. Ось, і я в основному була, знаєте, сама собі належала, тобто мені не вистачало з того родинного, знаєте, затишку, тепла такого, і в мене було дуже-дуже багато комплексів, що зі мною ніхто не захоче з оточуючих дітей дружити, знайомитися. Мені було дуже важко, знаєте, вірити в те, що я взагалі можу отримати якусь увагу, тепло, якусь, знаєте, любов, якусь дружбу від інших людей, тому що я цього не отримувала саме в своїй родині, бо в мене не було її, знаєте, такої моделі, <clears throat> як має бути, щоб татко, мати, щоб я бачила, яке в них кохання, що вони мене підтримують, знаєте, цього всього в моєму житті не було. І тому можу з власного досвіду сказати, що коли ось я сама себе заганяла, знаєте, як те мишенятко, яке ховається в куточку, я сама себе зсередини просто налаштовувала на те, що вони не схочуть зі мною знайомитися, що я, знаєте, ну, не така, як всі. На батьківських зборах завжди, коли були там і мама, і тато, знаєте, такі повноцінні сім'ї я бачила, мене це дуже гнітило зсередини, але я така, знаєте, була дівчинкою, яка себе дуже-дуже накручувала, і ось зараз в дорослому віці я зрозуміла, що саме коли ти починаєш по-іншому думати, вже в такому підлітковому віці, мені було 14 років, як зараз пам'ятаю, мене виховувала бабуся, мені мамі було 13 років, вона взагалі поїхала за кордон, тому як <clears throat> дуже було важко виживати, це важкі 2000-ні роки, їй довелося взагалі виїхати в іншу країну за грошима, тому що заробити було дуже важко. <clears throat> Була така криза, хто знає, майже всі українці ж відчули це на собі, ось ці 2000-ні роки. <clears throat> Ця перестройка призвела до того, що матуся взагалі нас мала залишити вдома і поїхати за кордон. Ось, і я залишилася 13 років сама з бабусенькою своєю. Вона досі жива, я дуже хочу, щоб вона була у мене здорова.
Їй вже 85 років. Ось, і виходить так, що коли я ще була підлітком, 14 років, я бабусі своїй казала постійно, я зустрічалася, так, починала з хлопчиками, там, які мені подобались, ось, і сказала бабусі, що вони всі якісь пришелепкуваті <laughs> на моєму районі в Запоріжжі. Я тоді, знаєте, дала таку собі, я не знаю, повірила, це була моя така, мабуть, одна з найбільших мрій на той час. Я сказала, що мій чоловік буде дійсно з іншого міста, він не буде з цього міста, з мого міста, він взагалі не буде тут жити. І я настільки це, знаєте, малою свято вірила, що зараз згадую, я ще раз підкреслюю, що наші мрії – це спогади минулого. І я казала собі, що в мене буде найліпший чоловік, у нас буде така міцна з ним родина. Я дуже-дуже цього, знаєте, дуже хотіла, тому як сама цього всього не мала в своєму дитинстві. І от дійсно, знаєте, Всесвіт, те, що ми продукуємо, те, що ми хочемо, те, що ми себе, знаєте, налаштовуємо на що всередині. Ось, нам Всесвіт це все, в принципі, дає і дає, можливо, не через рік, не через два. Дійсно, я виросла і ось в свої 16 років, через 2 роки, коли я собі дала таку настановку, що в мене мій чоловік, знаєте, моя людина, він буде з іншого міста. Я знайомлюся в Запоріжжі зі своїм чоловіком, який взагалі родом з Нової Каховки, а сам працював тоді в Києві і просто в командировку приїхав на працю в Запоріжжя. Фірма їх направила робити будинок культури зсередини. Там він в мене майстер облицювальних робіт, тоді зробив і звуком займався, вони накривали там сцену, вішали ось ці різні такі обладнання різне звукове на сцену всередині цього будинку культури. І от сам факт того, що моя мрія здійснилася, знаєте, якщо ми дійсно щиро душею своєю чогось хочемо, то все буде з нами відбуватися в майбутньому. Головне про це думати, мріяти, знаєте, і не ускладнювати ніколи собі життя. Не можна з цими такими назойливими думками, такими настановами, негативами з цим, що не можна того всього робити. Не бійтеся, дійте, будьте чесними з собою. Обов'язково мрійте своєю душею, і тоді нам давайте посил Всесвіту, і тоді світ вам відкриється, він надасть вам можливості, він надасть вам, можливо, якісь підсказки, як вам досягнути того чи іншого. Головне не ускладнювати своїми думками, своїм негативом, ось цим всім, бо це все отруює наше життя, не дає нам розвитку, знаєте, не накручуйте себе зайвий раз, бо в дитинстві я дуже-дуже цим страждала, я ось так, знаєте, себе погружала в такий Стан, коли всі, мені здавалось, проти мене, весь світ проти мене, що ніхто мене не любить, ніхто мене не сприймає такою, яка я є, і не хоче ніхто зі мною, знаєте, бути поруч, дружити. Ось ці якісь такі образи, я не знаю, були всередині, коли я це все в дорослому, ну, підлітковому, скажімо, тоді вже легше було в дорослому віці, я зараз це настільки все відчуваю, настільки це прийшло до мене ось таке усвідомлення того, що я достойна, щоб мене любили. Я маю легко думати, що гроші до мене будуть приходити легко, а в нашій родині все буде чудово і класно, знаєте, все буває, бувають і ссори, буває це, ну, я така людина, яка не може довго, ну, на когось там сердитися, знаєте, я дуже швидко відходжу від цього, коли ми, буває, з чоловіком посваримося, мені це все трошечки воно якби накипає, і мені хочеться це все просто, ну, проговорити, відпустити, обійняти його, поцілувати і все, щоб знову була оця дзинь, ця гармонія у нас, і тоді навіть і життя, знаєте, заграє багатьма такими яскравими фарбами. Ось, і не треба тримати ці, знаєте, образи всередині себе, а бути щирими, відкритими, тоді життя нам буде в цьому сприяти, в тому, що буде дарувати те, що ви хочете, те, до чого ви намагаєтеся досягнути того результату саме і побачити те життя в майбутньому, про яке ви зараз дуже-дуже сильно мрієте. Тому, мої любі, не ускладнюємо собі життя, живемо позитивом. Надіюсь, що якісь мої інсайди також заставили вас задуматись, переосмислити щось. Буду дуже вдячна за вподобаєчки під цим відео. Пишіть свої коментарі, діліться своїм досвідом. Будемо з вами тримати зв'язочок. І до зустрічі у наступних моїх інформаційних або влогових, або фудвлогових. Я також люблю багато готувати, експериментувати, тому підписуйтесь і будемо з вами тримати зв'язок. Усім гарного дня, вечора або ночі. Усім па-па, мої любі, цінуйте і знайте, що ви в себе унікальні і ви здатні на набагато більше, аніж ви про себе думаєте. Тому віримо в себе, творимо дива, йдемо вперед з посмішкою, з позитивом і з гарним настроєм, з гарним позитивним мисленням. Обов'язково. Усім па-па!